Привіт усім! Сьогодні з вами я, Инна Черевченко, майстер у сфері краси. І сьогодні я вам розповім про дуже цікавий засіб. Це чудо-засіб. Ось такий елексир краси та молодості Абсолют, представлений інноваційна формула від доктора Туна нашої компанії. Що ж це таке? Це суміш 15 олійок преміум класу, таких як олійка макадамії, лимону, бавовни та інших, які забезпечать вашому волоссю і вашій шкірі сяйво та здоров'я, а також надовго затримують вологу і довго будуть живити вашу шкіру та волосся. Його можна використовувати, цей засіб, для всіх типів волосся, для всіх типів шкіри і для всіх вікових категорій. Його можна використовувати як самостійний засіб, а можна використовувати, додаючи одну-дві крапельки. Тут, бачите, зараз покажу вам крапельничка з олійкою, бачите, одна-дві крапельки ви додаєте собі до доглядових засобів, таких як крем, лосьйон, масочки, кондиціонери для волосся. Також ним дуже гарно обробляти кінчики волосся, втирати в шкіру голови перед миттям волосся. Далі можна обробляти сухі ділянки шкіри, такі як кутикула, на ліктиках, на колінах, на п'яточках. Він дуже гарно працює, а також має дуже гарний аромат, такий ніжний, тонкий, тому що олійки всі натуральні і аромат натуральний, такий ніби легкий парфюм. Тож, кого зацікавив цей засіб, пишіть мені або телефонуйте, я детальніше про нього вам розповім. Також розповім, як його придбати. Ну і подаруйте собі, звісно, такий розкішний догляд, тому що цей засіб вартий вашої уваги, я вже його протестувала, а ви зазвичай знаєте, що я розповідаю тільки тоді, коли я тестую, а тоді вже можу з вами поділитися своїми враженнями. Тому рекомендую цей засіб придбати і подарувати дійсно собі розкішний догляд своїй шкірі і своєму волоссю, і надовше зберегти вашу красу і вашу молодість. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною, і до зустрічі. Пока-пока!